Привіт! Досі ображаєтесь на Всесвіт, на Бога, що вони вас не чують? Давайте приведемо приклад з нашого життя. Уявімо, ви працюєте, і десь є дівчина або хлопець, який вам трохи до вподоби. Але він про вас не знає, він просто ви десь, або вона, ви десь перетинаєтесь і не звертаєте увагу один на одного. І якщо ви йому, ну, наприклад, ну я кажу йому, мені так зручніше, да? Подивилися, поглянули, посміхнулися, подарували посмішку, улибнулися. Він, можливо, замислився так, йому приємно з вами. Наступного разу він вам якийсь комплімент зробить, або, наприклад, там якусь шоколадку до чаю пригостить, або запропонує підвести вас. І так зав'яжуться відносини. Отже, так і з Всесвітом. Коли ми не звертаємо на нього увагу, не розмовляємо, не посміхаємося йому, він нас не чує, не бачить. Він чує інших людей, які з ним спілкуються, посміхаються, дякують йому. Отже, спершу ваша увага, спершу ваша вдячність, спершу ваша любов. І далі ви отримаєте всі блага навзаєм. У вас почнуть розгортатися події, такі, які будуть вас тішити. Любіть Всесвіт, любіть Бога, дякуйте всім подіям, проявляйте увагу, розмовляйте з ними, з собою, з підсвідомістю. Все налагодиться. Гарного всім дня! Слухайте, розмовляйте. А чи є у вас приклади, коли вас почув Всесвіт? Або, можливо, не почув? Діліться. Повне відео на каналі. Переходь.